Цього опалювального сезону у Харкові та області природний газ надходить до майже дев'ятисот тисяч домоволодінь. Усі наслідки аварій через прильоти по житловому сектору газовики намагаються оперативно ліквідовувати, аби повернути газопостачання для родин, що постраждали від агресії Р Ф. Найчастіше мішенями російських військ стають звичайні багатоповерхові та приватні будинки. Лише у цьому році газовики Харківської та Харківської міської філії газмережі ліквідували майже вісімсот аварійних ситуацій після ударів ворогом кабами, ракетами та дронами.
Был прилет в пяти метрах.
Був приліт в п'яти метрах від дому, від кута дому. Як потім сказали, КАБ двісті п'ятдесят. Маму стареньку уклала, вона вже спала. І якраз у це місце, де її кімната з того боку, у сад прилетів КАБ. Знесло все, знесло дах, другий поверх, через фронтони все винесло. Мене врятував собака, він мене просто в той момент у коридор не випустив. Газова труба за будинком, усе це свистить. Приїхали просто миттєво, відразу все перекрили. Десь там у сусідів пожежу гасили пожежники. І оце б якщо б не перекрили нам газ, я дуже вдячна. Все це було дуже швидко зроблено.
Черговий російський КАБ повністю зруйнував будинок пана Єна з Циркунівської громади. Його сестра і матір отримали поранення. Після лікування родині довелось перебратись у флігель, що вцілів, та підключати газопостачання.
Газопровід перебитий, дякуємо хлопцям, що вони оперативно зробили все зразу. Велика подяка їм.
Людмила Єна звикла сама допомагати людям, більшість життя пропрацювавши медичною сестрою. Жінка з великою повагою ставиться і до роботи комунальних служб.
Десь пройшло он запах, вийшла в полусаднику. Ну, позвонила, приїхали зразу. Дай їм Бог здоров'я. Газ робили, хоч пустили хлопці.
Газовики кажуть, кожна гривня, сплачена за розподіл газу, це можливість виконати ремонт і допомогти людям, адже оплати є джерелом проведення відновлювальних робіт.
Комунальні платимо, платили завжди, бо, ну, мені здається, що ми використаємо ці послуги, які дає нам е, е, бюдж- ну, держава, місто, і тому я вважаю, що ми, ну, як, якщо ми це використовуємо, ми мо- маємо за це платити.
Плачу коммунальные.
Сплачую комунальні послуги завжди вчасно і в повному обсязі. Ну а як же, дім же мають утримувати.
Ганна Черненко, Володимир Павлов, Вісті.